Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Тож ходитимеш дорогою добрих і держатимешся стежок людей справедливих, бо праведні заселять землю і бездоганні будуть на ній жити. Лукаві ж будуть стерті з землі, невірні будуть викоренені з неї. Людина завжди потребує якогось прикладу. І, в принципі, в своєму житті людина завжди за кимось слідує. Але чомусь так складається, що поганий приклад завжди легше копіювати. Наслідувати легше завжди того, хто робить зло. Але, знаєте, навіть не, не це є страшно. А страшно те, що люди, коли дивляться на таке, вони кажуть, що ми нічого не варті. Коли вони бачать, що поведінку інших, погану поведінку інших людей, вони опускають руки. Вони кажуть, за нас все вирішено. Але ось цей, ці стихи, вони повинні для нас стати переломним моментом в усвідомленні того, хто я є. Усвідомленні того, який приклад в своєму житті ми маємо вибирати, за ким слідувати. Ми не повинні бачити в цьому світі тільки зло. Ми повинні бачити добро. Знаєте, це як з тим експериментом, не експериментом про те, хто, хто перед тобою, оптиміст чи песиміст. Коли людина бачить напівпорожній чи напівповний стакан. Знаєте, колись я бачив інший варіант такої речі. Один вчитель приходив, починав свій новий навчальний рік, коли він приходив у клас, він завжди з собою приносив гарбузове насіння. І показував дітям і питався, що ви бачите? Ну і діти там, кожен свої якісь варіанти відповідали, всі сміялися і казали, та це тільки насіння, гарбузове насіння.
І вчитель відповідав: так, це тільки гарбузове насіння. Але я бачу не гарбузове насіння, я бачу майбутню перспективу. Майбутній гарбуз, який можна буде розділити і нагодувати багато людей. І от ці стихи, вони закликають нас до того, щоб ми бачили в своєму житті тільки добро, щоб ми бачили перспективу, щоб ми бачили надію. І навіть зараз, в часі цієї війни, знаєте, багато людей зневірилося. Багато людей втратило сенси свого життя, тому що в них все забрали. В один момент війна забрала в них все. Але коли і такі люди, дуже часто вони починають бачити тільки зло. І йти з прикладом зла. Повторювати, і у таких людей, перепрошую, виникає бажання чинити тільки зло. Тому що зі мною таке вчинили, і я маю так вчинити. Я маю повне право мститися і завдавати такого ж самого страждання і навіть більше, ніж те, що завдали мені. Але що каже Господь Бог нам в цих стишках? Що ходи дорогою праведних, тобто бери приклад з добрих людей. І тоді ти наслідиш землю. Тобто ти будеш жити далі. Але той, хто буде чинити зло, той, хто буде копіювати зло, тобто буде наслідувати зло, гріх буде наслідувати, такі люди будуть вигублені. Їх ніхто не буде пам'ятати. Ми маємо брати завжди приклад, добрий приклад. Все, що трапляється в нашому житті, ми повинні бачити тільки позитив з цього. Який може, каже, хтось може сказати, який позитив з війни. Але як би не було, знаєте, боляче це говорити, але саме війна є тим, знаєте, таким рушієм розвитку людства. Ми зараз користуємося багатьма речами, які винайшли військові для війни. Навіть банальний скотч був придуманий як швидкий засіб ремонту, реально ремонту.
Всім добре, е, е, невід'ємний прилад, як то кажуть, нашої кухні, мікрохвильова піч. Це теж було придумано військовими. Залізні каністри, якими користуємося ми, ну, автомобілісти. Це теж було придумано військовими в часі війни. І ще багато-багато інших речей. Так, війна – це трагедія, але війна – це і розвиток. Я згадую чотирнадцятий рік, на якій техніці і в якому одязі воювали наші хлопці, які воювали реально в шортах, в спортивних штанах, в мештах були на, на війні. Так, в мештах, я і таких бачив хлопців, які виїжджали на техніці, яка не розвалювалася тільки від кількості фарби, яка була нанесена на цю техніку. Але вона їхала і воювала. І те, що ми зараз маємо. Коли в чотирнадцятому році з десяти поранених помирало вісім. І помирали тільки через те, що їм не могли, їм не надавали вчасно допомогу. Бо не вміли. Бо ті засоби і методи, яких вчили ще за Радянського Союзу, вони вже відстаріли, вони вже не були, вони вже не є ефективними. І водночас за цей час, наскільки це все просунулося вперед, і тепер із тих десяти поранених виживає шість, вісім, дев'ять чоловік. Тобто беремо приклад з доброго. Не опускаємо руки, бо праведні заселять землю. Ті, які слідують за добром, ті, які слідують за Божою наукою, які не дивляться на гріх і людей, які чинять гріх. Тож слідуймо за Богом, слідуймо за праведними, для того, щоб наслід успадкувати цю землю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день ми розпочинаємо в восьмій годині Божественної літургії, а в дев'ятій годині ми починаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.